Що робити, якщо транспортний засіб вимушено зупинився на залізничному переїзді? Скільки людей в Україні щорічно гине під колесами потягів? Як діяти відповідно до П Д Р, гарно ілюстративно тлумачить сайт greenway крапка com крапка U A. Водій зобов'язаний негайно висадити людей і вжити заходів для звільнення переїзду, якщо це не вдається зробити. Залишатися біля транспортного засобу і, подаючи сигнали загальної тривоги, вживати всіх заходів для звільнення переїзду. Коли є можливість, послати двох чоловік уздовж колій в обидва боки від переїзду не менш як на тисячу метрів, пояснивши їм правила подавання сигналу зупинки машиністу поїзда, що наближається. У разі появи поїзда бігти йому назустріч, подаючи сигнал зупинки. Пам'ятка П Д Р вказує, що бажано подати сигнал машиністу за тисячу метрів до переїзду, оскільки саме стільки складає мінімальний гальмівний шлях. Вдень сигнали бажано подавати червоною або білою тканиною, вночі обов'язково ліхтариком. Ще один пункт е, правил. Стадо тварин дозволяється переганяти через переїзд тільки за достатньої кількості погоничів, але не менше трьох. Переводити поодиноких тварин не більше двох на одного погонича необхідно лише за вуздечку повід. Той же сайт ілюстративно показує, як саме це має виглядати. Питання з білету на сайті водій крапка U A. Ви, як водій зеленого автомобіля, як будете діяти, якщо на залізничному переїзді утворився затор? За інформацією Укртрансбезпека, впродовж дві тисячі двадцять першого року на залізничних коліях загинули двісті шістдесят шість осіб. У дві тисячі двадцятому у транспортних подіях двісті дванадцять осіб загинули під залізничним транспортом. На Заході та й в Україні помітили зростання смертності пішоходів і бігунів, які в навушниках перебігають колії, не озираючись на можливе наближення поїзда, і потрапляють під колеса. Будьте уважні!